Вітаю! Березень в мене був дуже насичений місяць. Я робила замовлення із Fenty Beauty, із Вікторія Бекхем, із декількох інших сайтів. Тому давайте на все це подивимося, я все посвочу та розповім свої враження. Почнемо з замовлення від Fenty. Тут два замовлення, один я робила до знижок і один під час знижок. Зараз мені хочеться більше губних засобів, тому я собі багато замовила саме таких бальзамчиків. Одні рум'яна, одні в мене вже були, і тон. Я собі замовила троє Gloss Bomb Stix, двоє шимерних та один глянцевий. Один олівець та одну помаду Slip Shine. З неї почнемо. Це колір Cookies та Cocoa. Я думала, що він буде більш коричневим, але він опинився більш таким рожевим чи навіть мов колір. Мені подобається, як вона і виглядає на губах, і носиться. Трохи, якщо нашарувати, може відчуватися важко і ніби як пластилін, тому я її наношу в один шар. Перше я собі замовила колір Fenty Glow. Це шимерна версія Gloss Bomb Stix. На жаль, мені прийшло пошкоджене упакування, тому що я не можу його викрутити. Я його наношу зазвичай пензлем. Мені подобається колір і подобається такий глітерний ефект на губах. На жаль, цей глітер, він усюди і дуже погано сходить і стирається. Якщо блиск зійшов, то глітер залишиться на губах. Мій палець туди повністю не влазить, тому такий не дуже гарний свотч, але от глітер добре видно. Наступним я собі замовила ось такий кораловий колір. Він називається C U in Maui. Тут з упакуванням все добре, дуже такий весняний колір і великий глітер. Глітер на губах я відчуваю, хоч і не дуже сильно. Мені це не заважає. І останній глянцевий, він без shimmer, це колір Sorta Selfish. Я взагалі думала, що мені більше shimmer сподобається, але ні, саме така формула мені сподобалася більше, тому що вона напівпрозора і вона дуже гарно зволожує губи, ну, особисто мені. І я собі навіть думаю замовити ще кольорів. І олівець в кольорі нуль чотири. Також він такий теплий, коричневий. На камері різниці між цими двома кольорами я не бачу, але в житті олівець більш рожевий. Мені сподобався олівець, тому що він м'який, дає час підтушувати, але потім фіксується. Давайте спробуємо, вже трохи часу пройшло, він зафіксувався. Також від Fenty я собі взяла рум'яна. Це була саме причина замовлення, колір Tahiti Tease нуль сім – це шимерна версія. Дуже мені вже хотілося шимером, бо в мене є схожий колір, але саме матовий. І порівняємо з кольором Baking Cakes. Це матовий колір, він в мене вже давно. Кольори схожі, але фініші різні. Мені подобається ця формула, вона пігментована, легко тушується, стійка, все супер, тільки мені шимеру не вистачало, і от вони вийшли саме з шимерною версією. І останнє, що я собі замовила з Fenty, це тон Soft Lift Natural Luminous в кольорі сто сімдесят п'ять. З кольором я не вгадала, він занадто світлий для мене. Тона – це дуже особиста річ, для когось може підійти, для когось ні. От мені, на жаль, не підійшло. Він достатньо пігментований. Я помітила, що мені, наприклад, краще його наносити саме пальцями, тому що пензлем він може виглядати сухо, блендером він може підійматися. Тому саме пальцями я наношу і потім трошечки блендером прибиваю його. Покриття в нього, я б сказала, середнє, і фініш в нього не матовий, а такий більш натуральний. Коли спочатку наношу, виглядає гарно, але протягом дня він підкреслює сухість, також може підкреслювати пори, саме забиватися в них. В мене ж комбінована шкіра, і він на мені швидко жирниться. Далі перейдемо до рум'ян. Тут в мене така люксова категорія, це рум'яна Hermes. Деякі з них я собі замовила ще до березня, а тільки в березні в мене дійшли руки їх протестувати. Це в мене шимерні версії тридцять п'ять, сорок сім, та це їх нові рум'яна, аж подібні, в кольорі десять Rose Halo. Почнемо з маленьких. Це було ніби лімітоване видання, але я не впевнена. Я в люксовій косметиці не дуже розбираюся, не слідкую. Номер тридцять п'ять, більш персиковий з золотим відливом. І номер сорок сім Rose Ambre, також персиковий <laughs> з золотим відливом. Вони дуже схожі на свотчі, на обличчі вони також трохи схожі, але все ж таки Rose Ambre він більш рожевий, і в нього не такий сильний золотий відлив, як в тридцять п'ятого. тридцять п'ятий верхній колір на мені виглядає не дуже гарно, тому що саме в нього ніби жовтий підтон.
Взагалі формула в них безпроблемна, мені подобається, що вони спочатку напівпрозорі, але можна їх нашаровувати і дуже важко з ними поставити собі п'ятно. Але за таку вартість я меншого і не очікувала. І зірка моєї колекції — це саме такі великі рум'яна в кольорі десять Rose Haze. Це була ніби лімітка, я не знаю, може вони випустять іще кольори, може це було так тестування аудиторії. Давайте посвочимо. Він також напівпрозорий спочатку, але його можна нашаровувати, і в нього більша пігментація, ніж в попередніх. Колір мені сподобався, я спочатку боялася, що він буде занадто рожевий, але на мені він виглядає достатньо нейтрально. І також мені подобається, що ці рум'яна саме сатинові. І ще одні рум'яна я замовила собі від нарс. Це була їх лімітована колекція саме на День Святого Валентину. Колір називається Cherish. Було доступно два кольори, один персиковий, інший рожевий. Я собі вирішила взяти такий більш персиковий. На свотчі він світлий, і на обличчі він такий самий світлий. Можна його нашарувати, але все одно колір темніше не становиться. Мені вони подобаються менше, наприклад, ніж Hermes, тому що вони виглядають пудрово на обличчі. Також я собі замовила тінти від Benefit. Спочатку я собі замовила один, а потім вирішила <laughs> замовити ще три. Більшість в мене в формулі Plush Tint, це саме матові, а оцей Splash Tint, він глянцевий. З нього і почнемо, він мені не сподобався, на жаль. Можливо, це через колір. Колір в мене нуль один Skinny Dip. Він дуже світлий і на мені погано видно. Також мені не сподобався аплікатор, тому що він дістає дуже мало продукту. І приходиться його багато разів діставати, щоб хоч щось нанести на губи. Також в нього така більш мусова формула, не дуже вона рідка. Він напівпрозорий, можна його нашарувати, і він дає ледве помітний тінт. Також він має такий солодкий, якийсь кислий запах. З матових кольорів перший в мене з'явився French Toast. Колір коричневий, дуже гарний колір. І хоч і кажуть, що це тінт, наприклад, на мені він не тінтує. І навпаки, мені це подобається, тому що я не хочу тінту. Я хочу саме такого матового, легкого ефекту. І він мене цим забезпечує. Також тут такий цікавий аплікатор, він дуже вузький, і тому їм легко користуватися саме як олівцем. Дуже мені сподобалася ця формула, вона легка, її можна нашаровувати, але особисто мені це не потрібно, тому що в один шар вони лягають саме без п'ятин і дуже рівномірно. В нього трохи інший запах, ніж в Splash Tint, він не такий кислий. І так мені ця формула сподобалася, що я вирішила замовити собі ще два кольори. Перший це Cream Puff.
Це мій улюблений колір, тому що він найсвітліший і найбільш натурально на мені виглядає. І Cloud Fine. Він більш червоний і достатньо темний. Хоч на свочі це не видно, але на губах чомусь він е, так темно виглядає. І якщо в них вийдуть ще кольори, які мене зацікавлять, я собі їх візьму. Давайте спробуємо стерти. Ніякого тінту вони на мені не залишили. Можливо, потрібно було їх більше наносити, можливо, треба було більше часу, але для мене це тільки плюс. Я собі замовила ще один тон від Iconic London. Зараз мені хочеться дуже легкого покриття і вологого фінішу. Але замовила я собі фініш матовий, тому що вже дуже мене зацікавив цей продукт. В мене колір Natural Light. Для мене він не підходить, тому що він дуже темний. Ну, не дуже темний, ну, темнуват він. В нього рідка консистенція, я його наношу і пензлем, і блендером, і обидва способи дуже гарно наносять тон. Мені подобається, що цей тон виглядає взагалі непомітно на обличчі. Поводить себе ідеально протягом дня, не сушить, він не провалюється ні в пори, ні в складки. Також мене вразило те, що він не дуже сильно жирниться. Єдиний мінус, що я на собі помітила, це те, що він намагається швидко зафіксуватися і через це погано тушується. Потрібно швиденько з ним працювати. Мені настільки сподобався цей тон, що я вирішила собі взяти більш світлий колір. Також в мене з'явився ледве не вперше в житті саме фіксуючий спрей. Я не користувалася ними зазвичай, але ем, він мене зацікавив, тому що мені подобається запах. В мене до цього був праймер з маршмеллоу, і я вирішила спробувати ще і фіксуючий спрей. Я не знаю, що він щось робить, мені здається, він нічого не робить, просто він дає такий приємний запах солоденький. Я його використовую, коли нанесла забагато пудри, щоб це все якби поєднати і зробити більш натуральний фініш. Далі перейдемо до категорії засобів для очей. Перше, це в мене така палетка від Вікторія Бекхем. Я її вже тестувала в відео про новинки косметики. Давайте посвочимо. Мені трохи важкувато з нею працювати, тому що розтушовочний він може тушуватися в ніщо, може він пропускати ділянки шкіри, особисто на мені. Shimmer мені тут також не дуже подобається, тому що він не дуже сяючий.
З матовим темним в мене не було ніяких проблем. Взагалі, мені подобається палетка саме своєю кольоровою історією, тому що вона приглушена. Я люблю такі відтінки, і саме кольорами я не розчарована. І я собі ще в листопаді замовила двушки від Patrick Ta, і тільки в березні я їх так нормально протестувала. Давайте посвочимо, почнемо з We Need Better Lighting. Наступний це Do You Know Who I Am? І останній це Still at the Club. Текстура в них дуже суха, але за рахунок цього вони дуже стійкі. На мені вони не скочуються і, до речі, на мені не осипаються. Мій улюблений колір з усіх – це <laughs> ось цей сатиновий, тому що саме колір в нього класний. Він такий більш холодний, дуже підкреслює колір очей. Такий в мене був насичений місяць. Дуже дякую за увагу та приходьте ще.